На пленарне засідання 34-ї позачергової сесії Гадяцької міської ради 8-го скликання прибуло 15 депутатів з 26 обраних, відсутні з поважних причин. Боцула Олег, Гунько Володимир, Дрига Сергій, Литвиновський Сергій, Нижник Валерій, Окаянченко Лариса, Воробей Віктор, Романюк Сергій, Савченко Олена, Шкаревський В'ячеслав, Єхименко Роман. На сесію також запрошені прибули староста, керівники структурних підрозділів міської ради та її виконавчого комітету, представники засобів масової інформації. Пропоную роботу пленарного засідання 34-ї позачергової сесії Гадяцької міської ради 8-го скликання розпочати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Переходимо до розгляду порядку денного сесії. Лічильна комісія для проведення голосування обрана першої сесії міської ради в складі трьох чоловік. Члени лічильної комісії зайняли відповідне робоче місце. Шановні депутати, до проекту порядку денного пленарного засідання 34-ї позачергової сесії міської ради включено питання про звільнення першого заступника міського голови. Хто за те, щоб запропонований порядок денний сесії взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Утрималися, проти. В кого будуть пропозиції щодо змін чи доповнень? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний сесії в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Утрималися, проти. Одноголосно.
Нам необхідно затвердити регламент пленарного засідання. Пропонується для доповідей до 5 хвилин, для інших питань до 1 хвилини, для виступів до 5 хвилин, для реплік до 1 хвилини, сесію провести за 30 хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити, утрималися, проти, одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, запрошені. Геннадій Миколайович Дроботя, перший заступник міського голови, написав заяву. Прошу звільнити мене з 5 квітня 2023 року з посади першого заступника міського голови за угодою сторін на підставі пункту 1 статті 36 КЗПУ України. Геннадій Миколайович Дроботя. Підпис. Шановні депутати, вам пропонується слідуючий проект рішення про звільнення першого заступника міського голови. Відповідно до статті 25 пункту 3 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю України, міська рада вирішила звільнити Дроботю Геннадія Миколайовича з посади першого заступника міського голови 5 квітня 2023 року за угодою сторін, вивести Дроботю Геннадія Миколайовича зі складу виконавчого комітету Гадяцької міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Гадяцької міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, забезпечення законності і правопорядку, зв'язків із засобами масової інформації, соціального захисту населення, охорони здоров'я, освіти, культури, молодіжної політики, спорту та туризму. Підстава заява Геннадія Дроботі від 4 квітня 2023 року. Шановні депутати, хто за те, щоб дане рішення, проект рішення прийняти як рішення нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Утрималися? Проти? Одноголосно. Шановні депутати, порядок денний сесії вичерпаний. Сесію оголошую закритою.